Що в житті кожної людини найцінніше після її життя і здоров'я? Багато думок, але я хочу сказати трошки іншу. Можна дітей мати, можна не мати. Так, ім'я дуже важливе. Але для кожної людини з ім'ям чи без імені доброго, я вважаю, що це свобода. Свобода дуже важлива для людини. І що таке свобода? Свобода визначення одного довідників – це здатність людини діяти відповідно до своїх інтересів і цілей з можливістю здійснювати власний вибір. Власний, так як я хочу. Ровоам зробив власний вибір. Послухав одних других, зробив вибір. Він мав свободу, він був цар. Ще нещодавно ми святкували, Україна і українці, День Незалежності. Для мене це свято подвійне, тому що, як і в сім'ї пастора, в цей день в мене народився син, а в них донька. І він двічі для мене приємний. Особисто для мене свобода завжди була дуже важливою. Ще пам'ятаю з шкільної лавки. В моїй школі це була спецшкола, і в цій спецшколі по поглибленому вивченню німецької мови вимагалося 100% обов'язкове відвідування продовженого дня. І я цього не хотів, тому що я виріс в сім'ї, в садок не ходив, я такій теплиці гарній виріс. І для мене бути на якомусь продовженому дні – це як в тюрмі бути. Ну, якимись правдами, неправдами вдавалося мені цього втекти. Аж в 8 класі мені довелося таки на продовжений день ходити і бути в цій тюрмі. Наступне, з чим я стикнувся, з порушенням моєї свободи, це коли я вчився вже сьогодні називається це коледж, а тоді ми в народі між собою називали бурса, ПТУ, профтехучилище, і ми практику на заводі проходили. А завод – це прохідна, це такий турнікет, який крутиться. Як ти прийшов, спізнився, то маєш неприємності, а швидше тебе не випустять. Від і до. І коли я був на практиці, а потім після училища я працював на підприємстві, саме з такою системою, що ти заходиш і перепустку віддаєш, а потім, коли виходиш, тобі віддають цю перепустку. Для мене це було дуже неприємно. Мою свободу обмежували. Потім була армія. І в армії наші офіцери нам казали: ви не повинні думати. За вас думає начальство, за вас думають офіцери. І ми протестували, ми що, раби?
Але і армія минула. Одного разу церква звершувала служіння в тюрмі. І коли ми зайшли на територію тюрми, я відчув настільки, в мене був потужний шок. Знаєте, є люди там хворі, страждають на клаустрофобію, на замкнений простір, так, чи на якісь інші фобії. Я чекав, коли ми вийдемо з цієї зони. Настільки мені було, я би не сказав, що страшно, це було вкрай неприємно. Тому що я розумів, що, по-перше, оточення тих людей, злочинців, а по-друге, ця колючка, ці попередження адміністрації тюрми, що ви не входьте в ніякий контакт, не відлучайтеся, тому що тут люди різні сидять. Це страшне місце. Це був мій такий досвід, коли я відчув, як можна в людей відібрати свободу. Потім була вже звичайна робота, і мені так пощастило, що і сьогодні в Німеччині тут так, є дисципліна трудова, є початок робочого дня, закінчення робочого дня, але керівник підрозділу цього підприємства, він надзвичайно гнучкий. Тобто він ніколи не каже, чому ти, яка година, чому ти так пізно прийшов. Він навпаки каже, коли я був молодим, то я міг прийти в 10-й годині на роботу. Але важливо, що коли я закінчував роботу, і каже, мені було цікаво робота, працювати, не просто спізнитися і нічого не робити, а мені було цікаво працювати, я міг потім ще до вечора працювати. І мені це дуже приємно, тому що я не відчуваю оцього обмеження моєї свободи. Заради свободи люди віддавали і сьогодні віддають життя навіть. І хто з України прекрасно це розуміє, якою ціною дається свобода і незалежність. Чи завжди людина була невільною? Бог створив людину на свій образ і свою подобу. Це ми все добре знаємо. А хто користується найбільшою свободою у Всесвіті? Ну, Бог, Творець, в нього найбільша свобода. І в нас Він відтворив теж, нас створив вільними людьми, дав нам свободу вибору. Але людині виявилося цього замало чомусь. Так? І ми знаємо, як людина втратила свободу. Вирішила, що цього замало і захотілося стати на рівні Бога, щоб відчути, що таке повна свобода. А який антонім до слова «свобода»? Що таке антонім, думаю, ви розумієте. Неволя, рабство. Як можна стати невільником, рабом?
Ну, можна стати рабом, коли тебе поневолили, так? Цілеспрямовано. От це було в давнину, набіг одного племені на інше, взяли, зробили рабами, і ти став рабом, і ти нічого не можеш зробити. Але в суспільстві вільному, де немає рабства, як можна стати невільником? Я таких два згенерував. Легковажність і через невміння користуватися свободою. Є в Біблії два приклади. Приклади, які описують втрату свободи. І один з цих прикладів – це Самсон. І сказала вона до нього: як ти говориш, кохаю тебе, а серце твоє не зо мною. Оце тричі обманив ти мене і не розповів мені, у чому твоя велика сила. І сталося, коли вона докучала йому своїми словами по всі дні та напирала на нього, то знетерпиливалася душа його на смерть. І виложив він їй усе серце своє та й сказав їй: бритва не торкалася моєї голови, бо я Божий Назарей від утроби своєї матері. Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну. Та й стану, як кожна людина. І взяли його филистимляни та й вибрали очі йому, і вони звели його до Гази, і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених. Легковажність. Сумний приклад. Він злегковажив своєю свободою таємницею своїх стосунків, які пов'язували його з Богом. Є інший приклад. Це притча про блудного сина. Ми не будемо її читати, ми добре її знаємо. Як ми знаємо, права і свободи суспільства сучасного, вони прописані десь. І це десь це є Конституція, так? Основний закон. І ось в домі батька теж був свій закон, свої свободи, своя конституція. І які права і свободи мав син і один, і другий в домі батька? Право синівства мав. А що дає право синівства? Користуватися всім, що є в домі батька. Мати статус сина. Він мав право на навчання, на роботу, це вже трошки сумніше, і на відпочинок, це дуже класно. Але він чомусь задихався від свободи в домі батька. І от я з молодими людьми недаремно говорив, є теорія, є практика. Ну, нас вчать з дитинства, треба шанувати батька, треба там бути чемним, слухатися. Але чомусь наша свобода обмежується. От ми не хочемо робити те, що говорять батьки.
Коли ми виростаємо дорослими, вже стаємо, і наші батьки ще живі, вони знову дещо щось скажуть нам. А ми, як діти своїх батьків, далі їх не слухаємося. Тому що вважаємо, що ми вже досягли якогось віку, і ми вже теж розумні, теж можемо щось робити. І отак цей молодий чоловік задихався, йому надоїло виконувати заповіді батька. І те, що радив батько, йому не подобалося. Він, напевно, поважав, що його батько вже не сучасний, і настав час йому самому спробувати свої власні сили. До чого привело це, ми знаємо. Це привело до корита, а з коритом, втратою свободи, він захотів що? Бути рабом вже краще в свого батька. Значить, рабство батька було кращим, як свобода. Його свобода, власне. Ці історії нам і про Самсона, і про блудного сина, вони класично показують, що ми не вміємо користуватися свободою, яка є в нас. І сьогоднішня проповідь, вона називається «Заповіді і свобода». Дуже часто нам здається, що заповіді поневолюють нас. Це якісь речі, про які ми змушені робити. І нам це не подобається. Але насправді це не так. Вчора ввечері ми читали Біблію, я це хочу сьогодні озвучити. Я згадав історію про Авраама і Лота. Авраам, це надзвичайний чоловік, Лот, племінник його, теж добра людина. І ось їм стало затісно, там почали слуги між собою сваритися. І Авраам мудріший, старший чоловік мудріший, а тоді дуже поважалися старші люди, і Лот не мав права сам щось першим навіть заговорити. І Авраам каже, у нас проблема, і нам треба розійтися. Хтось в один бік, хтось в другий бік, тому що, щоб ми були в добрих стосунках, щоб в нас не було непорозумінь майнового характеру. І каже Авраам, вибирай, за тобою право вибору. І читаючи Біблію, ми можемо подумати, що коли от вони оце розмовляли, що Лот зразу і сказав, що я вибираю ту Йорданську долину. Я думаю, що там було, напевно, трошки не так. Можливо, або ця розмова назрівала, і Лот в своїй сім'ї обговорював цю тему, і, напевно, було побажання сім'ї, дружини, що, слухай, ми жили як нормальні люди в місті. У нас була каналізація, у нас був комфорт. Ми цими ходимо, цими пустелями, цими шукаємо собі, води не можеш знайти. Треба керницю копати десь там, не знати скільки. Я втомилася, каже жінка. Діти теж кажуть, ми втомилися. Он гарний край, давай підемо туди. І, напевно, Лот це озвучив Авраамові, побажання сім'ї. Це не було однозначно рішення Лота.
І от читаючи вчора книгу Ісаїї, Господь говорить через Ісаю, що я ридаю над Моавом. А Моав – це народ, який вийшов з російською мовою чресл, так, Лота. Це був його син одночасно і онук одночасно, тому що його доньки зробили гидкий вчинок кровозмішання своїм батьком. І оцей Моав і Аммон, вони все життя псували своїм родичам ізраїльтянам. І скочувалися не туди, не туди. А перша причина де? Неправильний вибір Лотової сім'ї, Лотової родини. Втрата всього майна, народжуються оці діти, все пішло шкереберть. Ціна свободи. Як я вже казав, найбільше свободи має Бог. І Він вміє нею користуватися. І в його владі зупинити те, що діється на нашій землі за одну секунду. Але він не може втрутитися в нашу свободу. Бог, який має повну свободу, не може втручатися в нашу свободу, в наш вибір. Як ми беремо, підсумовуючи і дитячу історію, і молодіжну історію, і всю дорослу історію, заповіді Бога – це оберіг вашої свободи. Вашої свободи від неправильного вибору, який приводить до катастрофи. І тому Господь неодноразово враз у раз говорить: будь ласка, будь ласка, будь ласка, послухай голосу мого, бережіть мої заповіді. Не тому, що Він так хоче, як оцей самодержець, а тому, що заповіді його ведуть до гармонії і до життя. Нехтування цими заповідями приводять у рабство. Рабство обставин, драми сімейні, драми суспільні. І одна з таких драм, яка зараз відбувається, це драма на Близькому Сході. Це Газа, в якій взяли були Самсона, ув'язнили. І це б'ються нащадки Авраама. Нащадки Авраама від Ізмаїла і нащадки Авраама від Ісака. Пам'ятайте про ціну свободу і про доречність і потрібність, необхідність заповідей у нашому житті. Амінь. Молимося. Славний Господь, Ми і зараз до кінця не розуміємо важливість Твоїх заповідей, якими Ти огороджуєш нас від нещастя, які дарують нам свободу і незалежність, незалежність від катастрофи. Так, нам треба бути залежними від послуху цим заповідям. Але коли ми рухаємося за Твоїми порадами, нам щастить, і в той момент ми бачимо, як добре, як прекрасно довіряти Тобі. Допоможи, щоб це були не тільки якісь миттєві, якісь такі одиничні спалахи нашого послуху Тобі і довіри Тобі. Нехай наше усе життя буде довірою до Тебе і до Твоїх порад, до Твого закону, який врегульовує гармонію у Всесвіті. Слава Тобі за все. Амінь.